Німеччина не буде посилати війська для миротворчої місії в Україну, якщо тільки не буде повного залучення американських військ для цієї миротворчої місії. Таку інформацію агентству АФП в анонімному порядку повідомив чиновник німецький в уряді. Ну що ж, прекрасно. Ще недавно Німеччина взагалі навіть думати, навіть говорити про можливу відправку своїх військ в Україну не хотіла, відмітала ці розмови, ці думки як щось просто неймовірно страшне, про що заборонено навіть взагалі гіпотетично якось розсуждати. А тепер ось буквально вони фактично говорять, що вони не проти відправити свої війська. Ну, правда, не офіційно ще говорять, але тим не менше. Вони не проти відправити свої війська в Україну для миротворчої місії. Ну, звичайно, мається на увазі після припинення бойових дій. Але, слава Богу, припинення бойових дій ось-ось має наступити вже, Трамп з Пуйлом наче домовились. Тільки якщо буде повномасштабне залучення Сполучених Штатів Америки, їх військ. Ну, прекрасно, прекрасно. Прогрес, що називається, налицо. Ми не будемо брати участі у сценаріях, в яких європейська та американська політика безпеки розходяться. Наприклад, якщо європейські солдати будуть розгорнуті без повного залучення США, пояснило джерело в уряді. Ну, залишилось ще пройти трохи часу, коли німці будуть готові посилати свої війська без всяких умов, більше того, будуть хотіти послати свої війська в Україну, тому що гарантувати те, що війна наша не відновиться, це фактично гарантувати те, що ця війна ніколи не дійде до Німеччини. Ну, і це ж ще уряд Шольца, уряд соціал-демократа Шольца, який дуже трепетно, ну, соціал-демократи – це ж наслідники лівих.
які дуже трепетно відносились завжди до Росії. От, як наслідниці Радянського Союзу, вони вважали себе тільки винними в Другій світовій війні, дуже винними перед Росією. Ну, якщо подивитися на десятки років назад, перед Росією, а не перед Україною. І вони там клялися, що вони ні за що з Росією воювати не будуть, стріляти в російських солдатів не будуть. От, але еволюція пройшла. А зараз мова про те, що мають прийти на виборах через півтора тижні християнські демократи на чолі з Мерцем, який рішуче за підтримку України. І коли буде новий уряд на чолі з Мерцем, то я думаю, що питання про підтримку України, в тому числі військами, після зупинки війни, воно навіть дебатуватися особливо не буде. Це для цього уряду буде питання вирішеним. Потрібно — пошлемо.